Привіт! Дуже давно не викладала відео на цей канал, хоча постійно щось знімаю, але нема зовсім часу змонтувати. Тому це відео така збірна солянка покупки та розпаковки. Почнемо з покупок з Сінсею. Це відео я знімала ще влітку і придбала шорти, тому що всі шорти малого були в зеленому кольорі, а мені хотілося якогось іншого. І ось по розпродажу на додатку Sinsay придбала двоє ось таких шортів. Розмір 74, а за рахунок того, що він постійно в підгузку, то вони досить добре сиділи на ньому влітку. Напишіть в коментарях, чи подобається вам така тканина шортів, якщо вони у вас були, тому що я не можу сказати, що я в захваті від тканини. Скажімо так, середня трієчка. Можна поносити, якщо нема іншого варіанту. Наступна моя покупка, яку я придбала, але ми так їх і не носимо, це трусики. Вони за розміром підійшли ідеально. Але мені здавалося, що кожного вечора я буду знімати підгузок і він буде ходити тільки в трусиках. Скажімо так, ефект не дуже класний, коли він постійно пісяє. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ходить ваша дитина без підгузка, тому що ось мій малий не ходить без підгузку, він постійно в трусиках або в памперсі. Наступне, що я хочу показати, це комбінезон, точніше штани до комбінезону. Вони 92-го розміру. Придбала літом. У нас є тепла куртка. Стосовно якості зауважень взагалі у мене немає ніяких. Як ви бачите, є світовідбиваюча наліпка на штанах. Здається, це дуже класно. Резинка досить якісна. І взагалі щодо якості нарікань у мене немає. Тому якщо ви шукаєте штани до теплої куртки, то зверніть увагу, тому що ціна доступна. Два кольори є на сайті, хоча коли я вже купувала, чорного не було всіх розмірів, а ось синій був ще доступний в різних розмірах. Зауважу, що сьогодні вже 1 грудня, ми його ще ні разу не вдягали, тому що я придбала інші комбінезони і вам зніму про це наступне відео, тому що там буде декілька комбінезонів та також покажу взуття. І розкажу, які поради нам дав лікар стосовно взуття. Дуже гарна блискавка, я вже показала ось. Ну, скажімо так, мені дійсно подобаються ці штани, хоча ми ще ні разу їх не вдягали. Вони на дотик, ось резинка є по бокам, ви бачите, на дотик вони дійсно виглядають як зимові теплі штани. Але, напевно, тому що у нас морозів ще таких не було, тому, скажімо так, малий ще їх не вдягав.
Але сподіваюся, що ми вдягнемо, і тоді я вже вам залишу реальний свій відгук. Зараз хочу показати вам ціну. Дивіться, коштували вони 499 гривень. Мені здається, що це дуже класна ціна. Наступна розпаковочка, яку я покажу, це, до речі, подарунок подарувала моя подруга. Це такі стаканчики, від яких я дійсно в захваті. Якщо ви не знали так, як і я, про ці стаканчики, то зверніть на них увагу. Давайте розпакуємо. Зараз він користується вже декілька місяців, і це сама улюблена іграшка у ванній. Не качечка, не якісь резинові, а саме ось ці три стаканчики. Вони дуже-дуже класні. В чому особливість цих стаканчиків? Там йде три стаканчика різного кольору, але два з них вони з такими дирочками, які проливаються. Не знаю, як у вас, але у мене малий зараз тягне все у рота, і стаканчик без дірочок я прибрала, тому що туди він набирає воду, і коли він кусає його, то він цю воду п'є. Пити він ще тільки вчиться, тому таке, а ось з дирочками вона витікає, і це дійсно супер. Наступне, що я купувала, я вам уже показувала, але я купила змінне ще. Залишу вам відгук після того, як я вже користувалася цією щіточкою. Вона справді вау. Вона мені дуже подобається, гарна якість, і за рахунок того, що вона крутиться, ця ручка, ось я вам показую, бачите, це щіточка, якою ми користуємось уже. Настільки зручно мити бутилки, зручніше я ще нічого не знайшла. Наступне, що я вам хочу показати, це подарунок. На мейкапі була акція, я повелась, купила там собі помадки, і ось прийшла мені ця камера. Наступну покупку, яку я хочу вам показати, це масажер для обличчя. Порадила мені його подруга, я користувалася її, він знімає набряки з обличчя. Якщо ви страдаєте від набряків, то зверніть увагу на цей масажер. А ось цю знахідку я підгледіла у блогера. Це органайзер для спецій. Я його шукала. До речі, я побачила його в магазині Sinsay, але не встигла купити. Покажу, як я організувала все в своїй тумбочці. Як ви бачите, у мене тут безлад. Я, скажімо так, не дуже прискіпливо відношусь до організації пространства. А ось так виглядає з цим органайзером. Покористувалась і хочу вам зараз сказати, що це дійсно зручно. Не треба нічого виймати, тому що перед цим я постійно виймала всі баночки і шукала, що мені потрібно. А зараз я, до речі, знаю, що в мене є, і легко знайти те, що мені потрібно. Тому, якщо ви хочете організувати пространство зі спеціями, зверніть на це увагу. Наступне, що я вам покажу, до речі, я купувала це на подарунок своїй сестрі, але вирішила відкрити перед тим, як відправляти їй. І скажу, що я не задоволена якістю, дуже гарно упаковано, ось ви бачите, це щоденник аскези. До речі, як ви відноситесь до аскези, чи цікава вам ця тема? Якщо так, напишіть, я вам розкажу про свою аскезу, яку я вирішила пройти на 30 днів. Дивіться, дуже класно упаковано. Ось я вам прям з вами розпаковую. Розпаковую однією рукою, тому що іншою тримаю камеру, але, скажімо так, моя ціль глянути на цей щоденник, якщо він класний, тоді відправлю на подарунок, а цей залишу собі. Ось таку вони поклали карточку, скажімо так, начебто все класно продумали. Подарунковий варіант. Але я вам точно його не раджу, тому що якщо ви відкриваєте, там просто бумажні листочки не дуже гарної якості, скажімо так, собі я залишила його, але на подарунок хочеться щось кращої якості. Тому ось саме цю покупку я вам точно не раджу. Також цікаво дізнатися, чи пробували ви аскези, та чи цікава вам взагалі ця тема. Чи цікаво вам буде почути про мій досвід з аскезами в минулому, та зараз ось чи треба поділитися там, від чого я відмовилась зараз і від чого та ради чого. Ось листочки. Я ж кажу, ну начебто все класно і упаковано, але якість листочків таке враження, що просто роздрукували на принтері, зробили ось цю прошивку і нічого більше. Я вам вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, напишіть коментар та поставте лайк. Також я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, тому що я хочу в цьому році, щоб у мене було 2000 підписників. Тому буду вдячна за вашу підписку.